Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий launchpool на Binance. Launchpool – це одна з можливостей, де ми можемо заробляти токени ще до лістингу. Сьогодні у відео я поясню, як це робити, покажу детальну інструкцію, покажу, які монети потрібно закидати і як воно в загальному працює. Отож, друзі, launchpool можна прирівняти до стейкінгу, тому що там потрібно закидати свої токени. В нашому випадку токени B N B або F D U S D. Ви закидаєте їх і в винагороду фармите токени aevo. Від стейкінгу воно відрізняється, тому що в стейкінг ви, наприклад, закидаєте там токени B N B і отримуєте винагороду токени B N B. А тут ви в винагороду отримаєте токени конкретно aevo. Про проект aevo я вже розказував на своєму YouTube каналі і телеграм каналі не один раз. Взагалі aevo – це є децентралізована платформа для торгівлі на деривативах, тобто DEX біржа, на якій можна торгувати ф'ючерсами. Наприклад, Binance у нас це централізована біржа, де потрібно проходити верифікацію, де потрібно вписувати свою електронну пошту і так далі. А DEX біржа, така як aevo, ви просто можете приконектити свій гаманець, закинути туди крипту і торгувати. Також у цієї біржі ще є така особливість, як pre-market trading. Ви можете торгувати токенами, які по суті ще ніде не залістились, яких ще ніде немає. Ви можете торгувати і заробляти на різниці їхньої ціни. Тобто це прогноз на ціну, на цьому можна торгувати і заробляти. Давайте, друзі, перейдемо до діла, покажу вам, як взяти участь в лаунчпулі. Переходимо до екрану мого ноутбуку. В мене відкрита сторінка біржі Binance. До речі, сьогодні розповім вам ще про два розіграші токенів aevo, які можна отримати. Але для початку давайте launchpool. Нам потрібно зайти у вкладку «Більше». Відповідно, вам потрібно мати на Binance верифікацію, вам потрібно бути зареєстрованим. У мене є по цьому окреме відео, ось тут вам закріплю. Проходьте верифікацію, реєструйтеся, переходимо далі. Вкладка у нас називається Launchpad і Launchpool, тиснемо на неї і можемо бачити, що в нас тут вже провелося вісімдесят шість запущених проєктів і залучених коштів вже було сто шістдесят один мільйон доларів. Зараз в стейкінгу десять мільярдів. Тож, друзі, дивіться, у нас є два пули, щоб фармити aevo. У нас час до закінчення ще три дні одинадцять годин. Я думаю, доки я змонтую все зроблю, то у вас залишиться десь три дні і п'ять годин. Тому час ще, в принципі, є, вже майже два дні пройшло, але все ж таки ви, якщо маєте B N B або F D U S D, ви можете їх закинути у цей стейкінг. Одразу такий невеличкий дисклеймер. Конкретно купляти B N B під цю активність є досить ризиковано, тому що курс B N B пізніше може просісти. Але якщо ви холдер B N B, ви спокійно можете заносити сюди кошти, тому що це, по суті, для вас безризикова тема. Якщо ви і так тримаєте B N B, і так вони лежать у вас на гаманці, ви їх просто закидаєте сюди, додатково фармите токени aevo. тринадцятого березня вони виходять на лістинг, ви їх тут отримуєте і можете продати і отримати винагороди, додатково заробити на цьому. Також тут підтримується стейбл F D U S D, він теж трошки підростає, коли його починають купляти, і теж трошки падає, коли закінчуються ці пули і люди розпродають свої токени. Тому найкращий момент — це коли вони вже у вас є в стейкінгу. Якщо вам цікаво, я навіть можу наступного разу, коли буде якийсь launchpool, зняти відеоролик про те, як безпечно, наприклад, купляти, отримувати B N B для цих лаунчпулів, Навіть якщо до того їх у вас не було, тому що є такі стратегії, як хеджування позиції. Це коли ви, наприклад, купляєте на п'ять тисяч доларів B N B і відкриваєте шорт-позицію, наприклад, на B N B з першим плечем теж на п'ять тисяч доларів. Тоді, якщо у вас тут буде рости монета, то у вас хедж-позиція буде йти в мінус. Якщо токени, які ви купили, будуть падати, то ви заробите на ф'ючах. Я про це все можу розказати. Також є такі лендінгові протоколи, як Venom, Kinza, де ви можете брати у займ B N B за те, що ви залочите там свої U S D T. Але це все потрібно детально показувати. Якщо вам буде цікаво, знімлю наступного разу про це, покажу, як це все детально робити. Отож, друзі, якщо у вас є, наприклад, B N B або F D U S D, або ви збиралися прикупити і прикупили собі і хочете зайти, вам потрібно просто натиснути на стейкінг. До речі, звідси свої токени B N B чи F D U S D ви можете забрати в будь-який момент, вони тут не блокуються. Також токени враховуються, якщо вони лежать на споті, навіть якщо вони лежать у вас в B N B Vault або в Locked Staking, все одно вони до знімків тут підтягуються. Тобто ви можете тримати їх будь-де, вони ось тут будуть писати вас доступно. Ви можете натиснути стейкінг, натиснути максимум. Бачите, в мене, наприклад, є нуль сорок шість B N B. Я натискаю стейкінг і все. Ось тут будуть фармитися мої токени. Коли закінчиться цей пул, ви тут можете отримати винагороди в токенах aevo. Коли тринадцятого березня буде лістинг, ви зможете їх продати. По суті, для тих, хто має токени в наявності, це є безризикова тема. Для тих, хто не має їх і хоче купити, потрібно розбиратися з хеджуванням і з лендінг-протоколами. Тому що, як я вже сказав, там ви можете в забезпечення дати, наприклад, свої U S D T, отримати взайм B N B, закинути їх в пул, нафармити токенів, тоді положити назад B N B, забрати назад свої стейбли. Але там не все так просто, там можна брати взайм на вісімдесят-шістдесят відсотків, щоб не ліквідувало позицію. В загальному, думаю, на наступний лаунчпул знімлю про це детальний відеоролик. Звісно, чим більше ви закинете сюди у стейкінг B N B і чим більше ви закинете F D U S D, тим більше вам вдасться нафармити токенів aevo. Це вже, думаю, очевидно. В загальному, якщо ось тут почитати детальні умови, то від загального запасу токенів сорок п'ять мільйонів вони виділили чотири з половиною відсотка від загальної пропозиції нам на цей лаунчпул. Але хочу сказати, що вісімдесят відсотків з них піде для тих, хто стейкає B N B, а лише двадцять відсотків піде для тих, хто стейкає F D U S D. Це буде співвідношення тридцять шість мільйонів для B N B і дев'ять мільйонів для F D U S D, разом сорок п'ять мільйонів. Так, ну і давайте я ще покажу розіграші, про які я говорив. Перший розіграш в нас чисто для української спільноти, тут дуже прості умови. Переможців буде п'ятдесят, які отримають по двадцять токенів aevo. Період промоакції, як ви бачите, почався з сьомого березня до дванадцятого, в нас сьогодні лише дев'яте, тобто час ще є. На балансі має бути нуль один B N B і потрібно заповнити ось цю форму. Посилання на ці розіграші я залишу вам в описі під відео, як і посилання на реєстрацію біржі Binance. Тільки українські користувачі, які пройшли K Y C, мають право приєднатися до цієї промо-акції.
Тут знизу прописано все детальніше, якщо вам цікаво, можете почитати. У формі потрібно відповісти на запитання, яка буде максимальна ціна aevo протягом п'яти хвилин після лістингу на Binance. Я би на вашому місці писав десь приблизно два-чотири долари ціну. В принципі, це було нормально, але це ні на що не впливає. Тут не буде такого, хто краще вгадав, той отримає винагороди. Прогноз ціни aevo під час лістингу не впливає на результат розіграшу. Це буде рандом, випадковим чином. Наступний розіграш у нас для тих, хто ще не торгував на ф'ючерсах, або ви новий користувач, тут є два пули. Або ви новий користувач, який ніколи не торгував, або ви не новий користувач, але який теж ніколи не торгував на ф'ючерсах. Тут теж умови прості, вам потрібно здійснити першу угоду на ф'ючерсах в еквіваленті не менше ніж сто доларів. Це можна зробити з десятьма доларами, десяте плече, відкрили, закрили, сто туди, сто назад, вже маєте двісті доларів об'єму. Тут відбувається так, з першого по шіститисячне місце кожен отримує по десять aevo, відповідно тут хто більше наторгує в порядку черги спочатку отримують вони винагороди, і всі інші відповідні учасники порівну розділять пул тридцять тисяч aevo тих, що залишиться, але з обмеженням десять aevo максимум. Тобто ви можете наторгувати там двісті-триста тисяч доларів об'єму і все одно претендувати на ось цей пул. А якщо ж наторгуєте багато, то на ось цей. Нові ф'ючерсні користувачі визначаються як існуючі користувачі Binance, які не здійснювали ф'ючерсну угоду на Binance. Ну і тут друга акція, я казав, тут потрібно в ній зареєструватися. Посилання на цю акцію я залишу, і тут у вас будуть всі ці посилання, де потрібно зареєструватися в промоакції, потрібно ось тут зареєструватися в промоакції, тут для всіх нових користувачів. Тобто, якщо ви зареєструвалися, пройшли верифікацію, то для вас промоакція йде номер один, ось ця промоакція А. Тут пише у токен ваучера, нехай вас це не бентежить, тому що це ваучери, які приходять в центр винагород, ви клеймите їх і токени падають на спот, які можна буде спокійно продавати і виводити за бажанням. Ну і тут друга промоакція, як я казав, це для тих, хто ніколи не торгував ще на ф'ючерсах, але вже, наприклад, має аккаунт. Ну, в принципі, ось і, друзі, все. Тут теж прописані всі умови, теж можете собі почитати. Ось і все, друзі, отакий вийшов у нас короткий простий відеоролик. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.